Дякувати Богу, да, вітаємо, вітаємо. Вінниця, да, приїхала, Суми там приїхали, телефонували тільки. Вітаємо, розміщайтеся. Всіх ті, хто не зареєструвалися, не поселилися в перерві, будь ласка, щоб ми не гаяли час. Тому, будь ласка, перерва буде о 12-й годині, тоді ви зможете поселитися. Зараз речі беріть з собою. Але, друзі, дуже би хотів сьогодні, щоб кожен з вас оце те, що написано, не стільки зрозумів, була єдність у нашому розумінні, але й ми побажали би сьогодні, що зараз вагаюсь сказати, нема, можливо, нікого в цьому залі, хто може з повною впевненістю сказати, що для його практичного життя таке є визначення. Що сьогодні таке розмите поняття, що таке совість. Тому сьогодні будемо провіряти, яким чином. Хто не здав кошти, той не віруючий. Хто запізнюється після перерви, у того недобра совість. Хто розмовляє або по телефону говорить, той не розуміє, що таке зібрання, що таке відповідальність. То треба буде піднімати руку, спитати, а можна чи вийти, чи так не потрібно робити. Це в першому класі так робили. Але якщо серйозно, друзі, то наша велика відповідальність зараз один перед одним, за час правильно використати його, за житло, яке нам дали, щоб там було чисто, за їжу, яка буде дана нам, також добре до цього відноситися, до туалетів і таке інше, не все я можу проговорити. Щоб було так, як ми були в одній церкві, і нам вагалися дати добре приміщення. Вітаємо, сумчани, будь ласка, сідайте, зараз ми один одного привітаємо. Коли я сказав, що приїдуть місіонери, які більшість із них відсиділи в'язниці або були алкоголіки, наркомани. А вони кажуть, о, ми боїмося вам надати готель. Я кажу, чому? Щоб не рознесли чогось. Але все-таки вони погодилися, і коли ми побули, вони кажуть, ви найкращі, хто був до цього. Це було дуже приємно почути, що у нас є відповідальність, і тому це кому нести чого куди, вже ми забули, від цього відріклися, і тепер у нас є нове бачення, що ми хотіли би бути християнами, людьми, які зараз відповідають тої дійсності, що ми з вами схожі на кого? Не зрозуміло. На мене чи на Ісуса Христа? На Ісуса Христа. Дуже добре. Тому, будь ласка, зараз підніміться всі, хто приїхали, щоб ми побачили, скільки вас. І перш за все, це ж столиця, в столиці, хто приїхав в столиці, це я маю на увазі Харків. Вона це була перша столиця, Київ друга. Підніміться, будь ласка.
Ви бачите, це більшість, да, це Харків, це столиця.
Харків, это Харьковский.
20 людей приїхало, дякую вам, підніміться. А тепер друга столиця, сідайте, будь ласка.
Ровно.
Ровно.
Львів.
Де друга столиця?
Ти ж не плутай собі.
Я вам колись сказав, що світ так сильно змінився. Да, вітаємо Віктора Сікорського. Він обіцяв, що з ним ще хтось буде.
Киевляне, де там?
Чомусь вагаються піднятись, да, Віктор? Чи немає?
Не, я маю ще під'їду. В пути, им далеко ехать.
Ага, це найдалі. Але є Василь Миколайович з Фурта, я йому хочу сказати щось про центр, щоб ви в центрі про це сказали. Раніше, коли був Радянський Союз, центром була Москва. І коли приїжджали гості з центру, то всі розуміли, що це з Москви. Коли відокремилась Україна від Росії, коли говорили з центру приїхали, малось на увазі з Києва. А коли зараз кажуть, з центру приїхали, то це мається на увазі з центру реабілітаційного. Так і передайте, центр землі змінився. Тому кращі люди тут для того, щоб бути ще кращими. Тому, будь ласка, наступні у нас найбільше, ті, я зараз від тих, хто реєструвалися, Запоріжжя. Запорізькі козаки, будь ласка, підніміться. О, дякую, можете і привітати їх. Запорізькі козаки. Сідайте, будь ласка, ми їм дякуємо, вони привезли також, щоб на перерви, але я вам казав, що перерва дуже-дуже так впливає погано на здоров'я. Так що не будьте там, біжіть, але вони привезли там цукор, печиво, дякувати їм також. Так, далі у нас більша група, мабуть, не приїхали також у нас деякі люди. Будь ласка, Рівне, яке майже рівне, там немає пагорбів, так, 7 людей у вас. Дякую. Сьогодні двоє з них від'їдуть, але завтра ще один брат приїде, Вадим Миколайович, він також буде приймати участь і говорити, як нам мати добре сумління перед начальниками, не тільки заради страху, а й ради совісті. Це буде дуже добра тема, ну, маю надію таке. Так, будь ласка, давайте Суми. Вони зараз тільки під'їхали. Суми вас четверо, да? Як і планували, двоє? Троє. Десь загубили, да? Дякую вам. Вінниця. Ага. Там є сестра, вона буде завтра говорити американка, бачите, ззаді, там перекладач Наталія, познайомимося потім, так, покивайте, да. Good morning.
Так, у нас є Дубна. Дякуємо вам. Кропивницький. У нас один. Олег. Так. Це людина, яка постійно пише в групі тексти з Біблії. Він також каву привіз. Добре, можливо. Попробуємо потім. Так, Луцьк приїхав чи ні, не бачу.
Є.
А, є. Луцьк є. Так, і ще у нас записувалися Львів.
Столиця.
Сьогодні приїхали, да, Олег, бачу, скільки вас? Та підніміться, Львів.
Как станет?
Ви ж майже столиця. Можливо, будете. Дякую вам. І Олег буде перший сьогодні доповідач, буде говорити, що таке совість. Я б хотів, щоб у кожного з вас була ручка, бо ви записували, тому що в нас буде екзамен, і ті, хто здасть його, вам повернуть кошти. Почули? Вам повернуть кошти. Якщо ні, ви добавите таку ж суму. Так що потурбуйтеся, це дуже вигідно. Мати добре сумління, це, як Павло казав, і в цьому житті є допомога, а найбільше для того життя. Так, кого я не назвав? Підніміться, будь ласка, і скажіть.
А Миколаїв.
А Одеса, яка Світлана, ну вас треба першою. Підніміться, будь ласка,
Николай.
Це Ніколаїв, а Одеса?
Это была Одесса.
Ні, Світлана, це Ніколаїв, я знаю. Ніколаїв, підніміться.
Короче, Николай.
Тому що я знаю, що вас четверо, чомусь піднялось багато. А тепер Одеса. Ігор у нас також доповідач сьогодні. Він буде говорити, як совість проявляється в сім'ї, що краще нам проявляти совість в церкві, в сім'ї чи в суспільстві. І це дуже непросто. Так, кого ще не назвав?
Чернівці.
Чернівці. Чернівці, одна людина. Умань також одна людина. Де Умань, десь бачу. Так, вітаю. І хто залишився?
Все остальные.
Це з села, так?
Дякуємо, да. Мабуть, всі. Друзі, будь ласка, я вас дуже попрошу. Це все правда, кошти, хоч і шуткую. Всі, хто не буде ночувати, то має там якісь, ну, з кимось зв'язки, чи родичі, чи таке інше. Краще, щоб ви залишались тут, щоб ми ввечері поспілкувалися добре. Але нам треба знати і зараз сказати, хто буде на обіді, скільки людей. Тут немає, як в інших там місцях, там пропорції діляться, там сосиску там на дві, на три частини. Це буде порція. Тому треба зараз буде порахувати, трошки почекаємо, якщо хтось запізнюється, або ви знаєте. Тому треба відповідально віднестися. Хто зостанеться в нас на вечерю, треба також буде сказати. На ніч підніметься от Віталій, я писав і в групи, він відповідальний за розселення, підійдете до нього. А вон Олександр, дивіться ззаді. Бачите, він збирає кошти. Він вас запише, і той найважливіша людина сьогодні. Тому кошти – це найкраще те, що ілюструє нашу богобійність, нашу віру. Я так вірю. Христос сказав 29, ви знаєте, притч, і половина з них про гроші. Тому, будь ласка, по 600 гривень, хто одну ніч ночував, підійдіть до нього і здасте на перерві. Добре? Тому, що хотілося б ще сказати? Хотілося б надихнути, щоб ми сьогодні спілкувалися, познайомилися. Ввечері ми розкажемо про служіння, кожний відповідальний, як у вас проходить, в чому потрібна допомога. Помолимося за тих багатьох, яких закликали до війська, і як засуджених, я думаю, що і в ваших регіонах багато кого забрали, так? Так чи ні? Також у нас є церков, позабирали багато, є вже зникли безвісті. У нас є фотограф, він розказує, як він був у полоні, і таке інше. Тому, хто, останнє поки повідомлення, я не знав цю програму, крім от того, хто в нас викладає сьогодні. Тому, в кого є свідчення, ті, хто приїхали, ви скажете після перерви. До перерви вже в нас все майже розписано. Свідчення або спів у вас є, тому на ці 2 дні ми розпишемо. Добре? Ви мені про це скажете. Але про нашу працю ми потім поговоримо. І заохочую вас, ми не всі знаємо пісні, ті, які співаємо. Колись були якісь такі там загальні співи, всі розуміли. Але ті, які ви написали, я думаю, всі ви знаєте пісні. Боже, в серцях наших запали вогонь. Хтось знає цю пісню? Знаєте, так? Давайте зараз піднімемо, заспіваємо разом цю пісню. Маю надію, що вже підійшли, хто